Наближається 1 вересня у нас, і ви цьогоріч вирішили пускати дітей до школи чи ні?
Ситуація покаже.
Ну, все ж таки готуєте, щось купуєте чи ні? Чи
Мы всегда готовы к этому.
до школи готові?
Так.
Ну, ви як надаєте перевагу?
Перевага очна форма навчання, так.
Були в школі, збирали батьківські збори, показували укриття, все
Певно, так. Так, мы были уже во второй школе, мы являемся учениками второй школы, другой школы. І так, бомбосховище, яке презентували нам, то воно производить враження.
Тобто ви повністю довіряєте і пустите дітей, так?
Так, цілком так. Бо то є та школа, в якій я навчався.
Угу.
От, я так розумію, що керівництво закладу зробило все, щоб зробити так, щоб забезпечити безпеку навчання.
Тобто діти підуть до школи.
Так, маю надію, що так.
Добре, ми бажаємо вам гарного навчального року, спокійного, миру, добра і злагоди нам.
Навзаєм. Навзаєм.
Готові відпустити дитину цьогоріч до школи?
Ні. Ні, на жаль, ні.
Вас збирали, робили якісь батьківські збори, питали?
Ну, так, звісно, нас запитували, але запитували також в онлайн режимі, щоб не робити скупчення.
Ви в міській школі чи десь в сільській?
Міській.
Міська школа, так?
Да.
А можливо, там в батьківських групах спілкуєтесь, що батьки кажуть? Який відсоток готовий пустити дітей в школу?
Дуже-дуже малий. Зараз настав такий час, що я вважаю, не потрібно наражати. Ну, це наше, <laughs> як би сказати, мнення.
Хоча звітує влада, що укриття готові, все добре, все є.
Да, вони готові, ми бачили їх, ми задовільно. Ну, мені здається, якщо вона буде вдома, якось більш затишніше.
Який клас?
Четвертий.
Вже в четвертий клас. І ці роки до четвертого класу навчались онлайн. Ну, через телефон, через комп'ютер, так?
Так. Так.
Важко було?
Ні.
А в школу зараз хочеться, чи все ж таки лишишся вдома?
Хочеться зараз піти в школу.
Але, он, бачимо, мама не дозволяє, так? Будеш вдома займатися?
Так.
А онлайн важко займатися чи ні?
М-м.
Задають багато?
Ну, там трішечки тільки.
Трішечки?
Так.
Справишся?
Так.
Ну, ми бажаємо тобі гарного навчального року.
Дякую.
Готуєтесь до школи?
Звичайно.
Десь міська школа чи сільська?
Ні, сільська.
Сільська. Пустите в школу?
Звичайно.
Онлайн, так? Чи офлайн?
Ні, в нас змішане.
Змішане. Тобто спілкувались з батьками, та, в групі, навірно, чи між собою спілкуєтесь. Який відсоток батьків готовий пустити дітей в школу?
Невеликий.
Мало, так?
Да.
А ви все ж таки пускаєте?
Да. А я того не можу дати, що дадуть вчителі.
Хай вчиться.
Онлайн це не навчання, вже четвертий рік це не діло. Хай навчаються.
Не страшно?
Страшно. А дома не страшно?
А вас збирали батьківські збори, бачили укриття?
Так, нам пояснюють. Да, у нас все є в школі. У нас школа чудова.
Все готово. Тобто ви повністю довіряєте?
Да. Да.
Дякую. Бажаємо тобі гарного навчального року.
Дякую.
Підете онлайн чи підете офлайн?
Онлайн, онлайн.
Онлайн це будете по телефону займатися, так? По
Да.
Да.
комп'ютеру чи в школу?
По комп'ютеру, да, син?
А чого не пускаєте в школу?
Да.
Бо це мій онук, ми в деревні, а він навчається в Чорноморському.
І готуєтесь до школи?
Да, обов'язково.
Пускаєте дитину цьогоріч в школу чи вдома?
Да, да, ні, до школи пускаємо.
Міська школа чи якась сільська?
Міська.
Міська. Збирали батьківські збори, бачили укриття.
Да. Звісно, все ми бачили, да, нам все подобається, і ми в захваті, ми підемо обов'язково.
Не страшно?
Ну, береже на Бог береже. Звісно, страшно, ну, слава Богу, у нас ми під хорошим небом зараз, слава Богу.
Хочеш до школи?
Да.
Чи краще було вдома займатися?
Ні, в школі намного краще.
А була, ходила в школу, дивилась укриття?
Я в школі ще не бачила ніякого укриття.
По фотографіям бачила вона.
Поки що.
У інтернеті, у Фейсбуці, можливо, показували. Бачила, да?
Да.
Хочеш до школи, да? А якщо буде лунати сигнал тривоги, що будеш робити?
Ми всі підемо в укриття.
Вже все купили до школи?
Да. Ну, почти.
Добре, ми бажаємо тобі гарного навчального року, без тривог.
Дякую.
Дякуємо.
Ще школярі чи вже не школярі?
Я школярі.
Школярі. Я школяр.
І цього року йдете до школи чи будете займатися онлайн?
Я не школяр.
Ну, онлайн.
Онлайн. Да.
Міська школа чи якась сільська?
Міська, друга школа.
Ага, а чому ви вирішили онлайн?
Це, знаєте, зараз війна і не дуже, типу, хочеться виходити в школу.
Ну, певно, що були в школі, бачили підготовлене укриття, там розповідають, що все добре, все гарно, але ви не довіряєте.
Да.
Ну, знаєте, якщо попаде ракета в школу, то це буде не дуже хорошо.
50 на 50.
Все може бути.
А до онлайн навчання готові?
Да.
І до цього 3 чи 2 роки займались онлайн.
Да.
Все добре?
Да, все Тянемось, тянемось.
Тянете так? Так. Добре, ми бажаємо вам гарного навчального року.
Вам теж. Дякую.
Побачення.
Я закінчив школу, да, маю поступати вже в Одесі буду поступати в вищий заклад, університет.
Угу.
Як у вас там що кажуть, буде онлайн чи офлайн, чи змішане, і чому ти віддаєш перевагу?
Поки що невідомо, буде онлайн чи очна форма навчання, але я віддаю перевагу тому, що думаю, найкраще очна, типу, форма навчання, щоб була. Потім, ну, так як я маю познайомитися зі своїми майбутніми вчителями, ректорами. І краще на очній формі навчання, да, щоб знання більше отримуєш. Ну, самі розумієте, да.
Добре, дякуємо, бажаємо вам гарного навчального року.
І вам всього найкращого, дякую.
Готуєтесь до школи, я так розумію, да?
Так.
Десь сільська школа чи міська?
Сільська.
Відпустите цьогоріч дитину до школи?
Так. Всі дітки йдуть, нехай йдуть. І так вони з цим карантином, зараз війна. Треба, щоб діти вчилися, війна війною, але освіта потрібна.
А яке село, якщо не секрет?
Ясиново.
Ясиново, ага. У вас там, певно, збирали батьківські збори, показували укриття, так?
Так, так.
Все зроблено?
Так, все добре, все зроблено. Вчителі провели екскурсію, батьки були в школі. Все добре.
Довіряєте?
Так.
Хочеш до школи? Чи так?
Так собі. Не дуже.
Не дуже. А взагалі, як краще навчатися, на твою думку, онлайн, через комп'ютер чи телефон, або от очно й ходити в школу?
Ну, в школі.
Краще, так?
Да.
Не боїшся, не страшно?
Так собі є трошки.
Трошки. А знаєш, що робити у випадку повітряної тривоги? Що треба робити?
Що треба робити?
От ви сидите на уроці і починається тривога.
Не стісняйся.
Що ви будете робити?
Бігти в бомбежище.
Бігти в укриття, так?
Да.
У них там так і будуть проводити уроки в укритті, зразу в підвалі будуть проводити уроки. Вони не будуть наверху, будуть із 9 до 12 вчитися младші класи, а із 12 до 3 будуть старші вчитися.
А який відсоток батьків дав згоду на офлайн?
Дуже, я не знаю, там в нас з нашої школи 2 чи 3 чоловіка не захотіли, щоб діти йшли в школу, а так всі согласилися йти в школу.
Тобто ви йдете в школу, вже все купили?
Батьки. Так.
Да.
Бантики, юпочки, платічка, да? Все. Добре, ми бажаємо тобі гарного навчального року.
Спасибо.
Надо, чтобы дети занимались непосредственно с педагогом, потому что заочно это очень сложно. Хотя и опасно, но если соблюдать все примеры безопасности, то желательно, чтобы дети получали непосредственное общение с педагогом.
Бачимо, влада звітує, що в Балтській громаді в основному всі школи, дитячі садочки підготовлені, все гарно, все зроблено. Але статистика говорить протилежне, батьки в меншості віддають перевагу очному навчанню. В якій школі 30%, у якій школі з міських там ще менше, сільські трошки більше. Як ви думаєте, про що це говорить? Люди не довіряють, люди бояться чи що?
Ну, я думаю, що перш за все бояться за життя і за здоров'я своїх дітей. Це той фактор, Які дуже-дуже треба думати, куди, що робити з дітьми. Але діти хочуть спілкуватися. От у нас зараз двоє онуків, і дитина йде по місту, зустрічає свого
Однолітка.
однолітка, да, і знайомиться, і хоче дружити прямо на вулиці. Так що це дуже важко. Це так, треба ставити на важелі і розуміти. І в інтересах дитини, і щоб здоров'я було, і життя забезпечено, безпека.
А школа в селі чи в місті? Яка в тебе школа?
Балті.
В Балті школа? А будеш займатися вдома чи будеш ходити до школи?
Школу.
Це хто прийняв таке рішення?
Батьки.
Батьки прийняли? А ти як хочеш?
То.
Тоже хочеш в школу? А не страшно?
Ні.
А знаєш, що робити при сигналі повітряної тривоги? Що будете робити?
Да.
Що там?
Тікати.
Куди?
Ну, підвал.
У підвал. А були у підвалі вже бачили, як там все зробили?
Да.
Тобі подобається? Добре, ми бажаємо тобі гарного навчального року.
Спасибо.
Цьогоріч пускаєте до школи чи не пускаєте?
Конечно, я там работаю.
Пускаєте, так?
Да.
Не страшно чи страшно?
Ну, страшновато, ну что делать? Я там работаю, надо, чтобы они учились. Что они будут знать на той дистанционке?
Да. Школярка чи в садик ходить?
Буду в школу йти.
Готуєтесь до школи?
Да.
Знаєте, пускаєте цьогоріч до школи чи буде вдома займатися?
Ні, пускаємо до школи.
А яка школа?
Перша.
Були в школі на батьківських зборах, бачили укриття, все влаштовує?
Да, все гарно зроблено, і фотографії бачили в групі, все гарно, да.
Не страшно?
Ну, а що робити, треба вчитися.
А який відсоток батьків готовий пускати дітей в школу?
Не знаю, я не пам'ятаю статистику.
Мало в класі вас чи багато? В групі не спілкуєтесь?
Ну, перший клас, як правило, багатенько. Да. Ну, там чув, що уроки будуть, не всі будуть предмети, а тільки основні будуть.
Скорочені, може, да?
Ну, може, основні предмети три буде.
Хочеш до школи?
Да.
Точно? А вже купили тобі бантики?
Точно. Да.
І форму купили, чи спідничку, що купили?
Юбку і
Блузочку, да?
ну,
Чи ні, ще не купили блузочку, да? А туфельки? Ну, ти не такі, мабуть, хотіла, да, як купили?
купили.
Все такі, все.
Хотіла.
Хотіла такі?
Да.
А що там в школі такого цікавого, що ти туди хочеш?
Просто там учитися я.
Хочеш вчитися?
Да.
А як буде повітряна тривога лунати, ти знаєш, що треба робити?
Да.
Що?
Укриття йти.
Іти в укриття. Умнічка, ми бажаємо тобі гарного навчального року.
Спасибо.
До побачення.
Ідеш у перший клас, так, в школу?
Ага.
Ідеш у школу чи будеш займатися вдома?
Ну, йду в школу скоро.
А хто прийняв таке рішення, що ти підеш саме в школу, а не вдома там по комп'ютеру чи по телефону займатися? Батьки? Чи ти сам?
Батьки.
Так. А знаєш, що зараз триває війна у нас в країні, так? І якщо в школі лунає повітряна тривога, що треба робити?
Іти в укриття.
Іти в укриття, так? А в школі вже збирали батьківські збори, показували тобі, батькам, яке то укриття, як там все зроблено? Чи, може, якісь у інтернеті бачив фотографії?
Ну, бачу, звісно.
А ти хочеш до школи чи хочеш вчитись вдома?
Хочу до школи.
А що там такого цікавого в тій школі, що ти туди хочеш?
Ну,
Що там будеш робити?
з дітками гратися.
Гратися будеш, так? А може, вчитися трошки будеш?
Угу.
Так. Дідушка, як ви відноситесь до того, цього року пускаєте дитину в школу, чи все ж таки
Чого ж не пускаємо? Всі діти йдуть, і що?
не страшно?
Ну, як не страшно, трошки страшно.
Але все ж таки краще, як він буде в школі.
Ну так, да, краще, якщо поки в перший клас, то лучше, щоб пішов з дітками, там общався.
Ага.
Так, да, наверное, лучше.
А з батьками, там, ну, з рідними інших дітей, можливо, спілкуєтеся. Хто, вірніше, який відсоток дітей іде, не знаєте?
Ми не знаємо, ні.
Весь клас, половина, менше класу.
Не знаю.
А яка школа?
Не скажу. Перша.
Ну, там гарне укриття зробили, там що.
Перша. Туди дедушка ходив, він піде.
Ага. Добре, бажаємо вам терпіння і гарного навчального року.
Спасибо. Дякуємо, да.
Закінчила.
Закінчили школу.
А навчаєтесь десь в училищах, так, в коледжах?
Подільську. Так. Так.
Цьогоріч прийнято рішення, ви очно навчаєтесь чи все ж таки заочно?
Дистанційно. Дистанційно.
Всі. Це прийнято єдине рішення, так?
Да. Так. А, ну.
Чи є такі групи, які навчаються?
Ні, всі дистанційно.
Ні, всі дистанційно.
Як на вашу думку, це якісно, ефективно, чи все ж таки хотілося б офлайн?
Хотілося б офлайн, але, на жаль, зараз через такі обставини ми не маємо такої можливості.
А що, заклад не обладнаний укриттями? Чи він...
Ну, обладнаний, але бувають тривоги, гудять і по 2 години, і весь цей час просидіти в підвалах — це теж важко.
А який курс уже у вас?
У мене четвертий.
До цього теж навчалися онлайн?
Так.
Два роки, так? Чи 3 роки онлайн навчалися? Чи було змішане?
Ну, ми змішане було навчання.
А важко онлайн навчатися?
Ну, у мене так.
Хотілося б все ж таки, так?
Практично хотілося б все руками.
Добре, маємо надію, що все буде добре. Ми бажаємо вам гарного навчального року.
Дякуємо вам також.
Цього року в школу йдете чи будете вдома навчатись онлайн?
Буду дома навчатися онлайн.
Це прийняли таке рішення, певно, батьки, так?
Да.
Весь клас так рішив, чи тільки от мало?
Ну, два чоловіка пішло, по-моєму.
Тільки...
Тільки два учні пішли в школу.
Ага, а яка школа? Міська, сільська?
Втора школа, друга школа.
А який клас?
Шостий.
Тобто більшість вирішила навчатися вдома.
Да.
Як ти думаєш, це буде ефективно?
Ну, мені здається, що так.
Ну, онлайн заняття чи краще все ж таки в школі?
Навчатися?
Ну, краще в школі, ну небезпечно зараз при війні займатися.
Ну, ми бачимо по картинкам разом там в інтернеті, що друга школа зробила гарне укриття. Не довіряєте?
Ну, довіряю, так, але я <laughs> боюся трішки.
Добре, бажаємо гарного навчального року.
Дякую.
Без тривог і без війни.
Дякую.
Тобі дякуємо. В школу йдете чи в садик?
Не йдемо.
Будете вдома займатися?
Дома.
Доброго дня. А куди ти їдеш? В садик?
Розкажи.
В садик чи в школу, Назарчик? Куди ти їдеш?
На базар.
В школу? На базар їдеш. А ти знаєш, що скоро 1 вересня і, мабуть, ти підеш до дитсадочка, так? Чи в школу підеш? Куди підеш?
В школу.
Уже в школу, то ти вже дорослий. А який клас?
В первый.
У перший, так? А будеш займатися через телефон чи будеш все ж таки кожного дня ходити до школи?
Кожного дня буду ходити до школи.
А у нас зараз в країні триває війна, знаєш?
Да.
І там в школі у вас, мамо, має бути укриття від тривог повітряних.
Да.
Ти бачив? Вам показували? Якщо буде повітряна тривога, то що треба робити?
Ховатися в укриття.
Ховатись в укриття, так? А ти хочеш до школи чи хочеш ще бути вдома?
Дома.
В школу не хочеш, ні?
Ні.
Вчитись не хочеш. А костюмчик вже якийсь купили, сорочечку, туфельки, все купили?
Ні, тільки туфлі не
Тільки туфлі купили. А ти на мотоциклі поїдеш у школу?
Не купили. На автобус.
А чого? Не дозволяють тобі на мотоциклі їхати?
Ні.
Ні. Ну, мабуть, ти сьогодні поганий настрій в тебе, так? То ми тебе більше не будемо мучити. Бажаємо тобі гарного навчального року, так?
Угу.
Дякую, Назар.
Є страх, звісно, але є таке поняття, що діти мають ходити до школи. Так що наш іде до школи.
Були укриття, бачили, все влаштовує.
Бачили укриття, все влаштовує, я ж кажу.
А який відсоток батьків не хоче віддавати дітей? Ви ж спілкуєтесь там, певно, з батьками в групах?
У нас до першого класу йдуть всі.
Всі. Ну так, от ми сьогодні проводимо опитування, то є такий...
100%. Перший клас, ну, лично ми йдемо до першого класу, то 100%. У нас покамість. А там будемо дивитися на обставини, які будуть складатися в нашій країні і, ну, в нашому місті.
Добре, бажаємо вам гарного навчального року і нам всім миру.
Дякуємо. Миру. Да.
Дякую.
Дякую.
Звісно, онлайн. Війна на дворі.
Онлайн, так? А яка школа, міська чи яка сільська?
Да. Третя школа, міська.
Третя школа. Знаєте вже, який відсоток з вашого класу прийняв рішення займатися онлайн? Певно, всі, так?
Всі.
Всі.
Ніхто не буде ходити в школу?
Ні.
А чому?
Тому що війна на дворі.
Ну, як бачимо, у нас тут більш-менш спокійно.
Але ми не знаємо, що буде нас чекати навчального року. Спочатку навчального року.
Тобто краще перестрахувати.
Да, краще сидіти вдома.
А потягнете навчання онлайн уже третій чи який, чи вже четвертий рік?
Ну, якщо четвертий рік, ми вже до цього звикли.
Звісно, потягнемо.
Да.
Маєте успіхи в онлайн навчанні?
Ні.
Все ж таки хотілося б до школи, так?
Так.
Ну, будемо надіятися на краще. Бажаємо вам гарного навчального року.
Дякуємо.
Добре, слава Україні!
Героям слава!